Слава Україні! Сьогодні буду розповідати про цікаві факти з історії України, а саме про те, як галичани стали першими в'язнями першого концтабору Європи, про першу назву українців – русини та про польське походження Степана Бандери. Почну з першої назви українців, а саме русини. Дана назва з'явилася ще в часи Київської Русі. В тисяча триста шістдесят другому році в битві при Синіх водах литовські князі розгромлюють монголів та захоплюють територію сучасної Білорусі та правобережної України. Місцеве населення вони називають русини. Згодом дана назва також активно поширювалась в часи Речі Посполитої, її теж використовували поляки. У вісімнадцятому столітті, коли відбувся поділ даної держави, Галичина, Буковина та Закарпаття відходять в склад Австрійської імперії Габсбургів. Австрійська влада дає власну назву русинам і їх називає рутени. Дана назва була офіційною впритул до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тобто до закінчення Першої світової війни. Паралельно на території Наддніпрянщини в часи Російської імперії русинів називали малороси. Проте в дев'ятнадцятому столітті, коли на території Наддніпрянщини відбувалося українське національне відродження, нащадки козацьких родів почали активно використовувати нову назву для русинів, а саме українці. Згідно із однією із версій, українцями називали в часи Речі Посполитої козацьких послів, які прибували в Сейм. Також вибір впав на цю назву через те, що русини було подібне до слова «русські», але першими, хто офіційно почав використовувати назву українці, це був уряд Української Народної Республіки, який постав на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Після окупації нової та молодої української держави більшовики продовжували використовувати саме цю назву українці. Натомість в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році постає Польська Республіка, і після радянсько-польської війни тисяча дев'ятсот двадцятого та тисяча дев'ятсот двадцять першого року територія Західної України, а саме Галичина, Волинь та Західне Полісся, входять в склад нової Польської Республіки. Місцеве східнослов'янське населення знову починають називати русинами, як і в часи Речі Посполитої. Найдовше Офіційно назва русини використовувалася на території Закарпаття аж впритул до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли угорська армія покинула регіон під тиском Червоної армії. Але слід згадати про один із цікавих фактів, те, що на території Закарпаття в дві тисячі першому році обласна рада заявила, що місцеві жителі самі можуть обирати, до кого себе відносити – до українців чи то до русинів. А в дві тисячі шостому році місцеві політики звернулися до Верховної Ради з проханням офіційно внести в реєстр національностей України русинів. Згідно даного задуму, русини мали стати четвертим окремим народом східних слов'ян. Але слід відмітити, що місцеві слов'яни, які проживають на території Закарпаття, мають походження від племен білих хорватів, які самі відносяться до південної гілки слов'янства, а саме до хорватів, сербів та словенців. А тепер переходимо до теми про перший концтабір Європи та про перших його в'язнів, якими стали галичани. Даний концтабір називався Талергоф, і він був створений четвертого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Про те, щоб зрозуміти, як так сталося і чому галичани стали його першими в'язнями, слід згадати другу половину дев'ятнадцятого століття. На той час Галичина, Буковина та Закарпаття входили в склад Австрійської імперії. І серед багатьох галичан були прихильники Російської імперії, яких називали москвофілами. Австрійська влада та поліція бачили в них явну загрозу. І напередодні початку Першої світової війни навіть були складені списки всіх москвофілів Галичини, Буковини та Закарпаття, які входили у відповідні організації. В серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вибухає Перша світова війна. Російська армія вступає в Галичину. Австрійська поліція та австрійські військові поспіхом схоплюють місцевих москвофілів та саджають їх в поїзд. Вони їх вивозять на територію Австрії, а саме в регіон Штирія. І саме поблизу міста Грац створюють перший концентраційний табір Європи під назвою Талергоф. Спочатку Талергоф це була пуста земля, яка була обгороджена забором та проволокою. Проте в грудні того ж тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з'являються перші бараки. Саме в Талергоф звозили всіх москвофілів Галичини, Буковини та Закарпаття. Там вони перебували впритул до десятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
В цей день під тиском міжнародної спільноти даний концтабір зачиняють. Більшість істориків стверджують про різні цифри жертв, починаючи від кількох десятків тисяч і закінчуючи сотнями. Проте нині дана тема щодо Талергоф в Україні є недослідженою. Натомість на території Росії дану тему розкручують і стверджують про так зване істреблення русських галичан. Але слід відмітити, що першими в'язнями Талергофа були звичайні та етнічні галичани, які були просто прихильниками Російської імперії, яких назвали москвофілами. Наступним та також не менш цікавим фактом з історії України є національне походження Степана Бандери. Слід відмітити, що матір Степана Андрійовича звали Мирослава Глодзінська, яка походила із польського шляхетного роду Глодзінських. Даний рід належав до гербу Ястшебець і був згаданий в польському гербовнику Адама Бонецького ще починаючи з тисяча шістсот двадцятого року, тобто з часів Речі Посполитої. Дід Степана Бандери по матері Влодзімеж Глодзінський походив із села Завоя, що нині є територією Малопольського воєводства, яке знаходиться на південний захід від Кракова. Тобто дане село ніколи не належало до етнічних територій України. Не менш цікавою є і політична діяльність Степана Бандери під час Другої світової. Нині російські, польські та єврейські історики звинувачують Степана Бандери у всіх смертних гріхах, і в тому числі в організації Волинської різні. Але слід згадати, що в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Бандера бере участь в замаху на міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. А в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році його засаджують і поміщають в в'язницю Святий Хрест у місті Кельце. Там він перебуває аж до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, до приходу німецьких військ. На початку тисяча дев'ятсот сорокового року він вирушає в Італію до Андрія Мельника, також одного із лідерів Організації українських націоналістів. Між ними відбувається розкол політичних ідей, і в результаті ОУН поділяється на мельниківців та бандерівців. Після того Степан Андрійович повертається в місто Краків. Там він перебуває до червня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Із дивізією «Нахтігаль», яка була створена в тому же Кракові, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року він вступає в місто Львів, і там він проголошує українську державу. Проте Гітлеру це не сподобалось, і п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року Бандеру ув'язнюють і відправляють в Німеччину в концтабір Заксенгаузен. В Заксенгаузені Бандера пробуває аж до закінчення тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли в той час Україна вже була практично окупована Червоною армією. Тобто Степан Бандера не міг віддавати певних наказів організації українських націоналістів і щодо організації Волинської різні. А в даній історії слід відмітити, що насправді було дві українських повстанських армії, а саме Тараса Бульби-Боровця та Романа Шухевича. Українська повстанська армія Тараса Бульби-Боровця була заснована осінню тисяча дев'ятсот сорок другого року. Проте слід відмітити, що сам Боровець підчинявся уряду Української Народної Республіки в екзилі, який покинув Україну ще в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли радянська армія окупувала частину Наддніпрянщини, а Західна Україна відійшла в склад Польщі. Сам Бульба-Боровець був націонал-демократом. Він був більш за демократичні цінності, і він вважав, що в українській державі можуть бути і інші народи, крім українців, саме поляки, німці, чехи, євреї. Також є цікавий факт, те, що жінка Тараса Бульби-Боровця була за національністю чешка, і сама вона, за віросповіданням, була католичкою. Сам Бульба-Боровець відкидав ідеї Степана Бандери та Організації українських націоналістів. Він виступав проти ультраправої ідеології та диктатури в майбутній українській державі. Після того, як загони Поліської Січі, які стали ядром Української повстанської армії, звільняли ряд територій від німецьких військ, такі як Олевськ та Полки, Роман Шухевич, який був одним із лідерів Організації українських націоналістів, звертався до Бульби-Боровця з проханням, щоб його війська підпорядкувалися владі даної організації. Проте Бульба-Боровець відмовив Роману Шухевичу. Але останнього це не зупинило, і загони Організації українських націоналістів, які були на території Галичини та Волині, також почали називатися Українською повстанською армією. Саме загони Романа Шухевича взяли участь у Волинській різні. Проте звинувачувати лише їх в даній трагедії буде неправильним, тому що це була помста польській владі, яка в двадцятих та тридцятих роках на території Галичини, Волині проводила полонізацію, окатоличення та створила славнозвісний концтабір Береза Картузька, куди звозили українських та білоруських націоналістів, які прагнули створення власних національних держав. А зараз ми переходимо до одного із дивних та одних з таких найцікавіших фактів з історії України, а саме план Мадагаскар. Даний план передбачав виселення євреїв на територію даного острову. Більшість людей нині думає, що ідея виселення євреїв на Мадагаскар належить Адольфу Гітлеру. Насправді це не так. Першими, хто практично взявся за цю справу, були поляки та французи. Історично склалося так, що в царстві польському, яке належало Російській імперії, в дев'ятнадцятому столітті проходила межа осілості для осіб даної національності. Відповідно, станом на початок тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в межах даного царства проживало понад чотири мільйони євреїв. Але за час Першої світової війни та радянсько-польської кількість євреїв зменшилась до трьох мільйонів. Про це засвідчив перепис населення в Польській Республіці у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Через те, що євреї займали в Польській Республіці високі посади в провідних сферах життя, поляки часто вдавалися до погромів. В результаті перед польською владою постало єврейське питання. Проте в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році міністр заморських справ Франції Маріус Муте запропонував Польщі віддати Мадагаскар для того, щоб туди виселити єврейське населення. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Маріус Муте зустрічається з польським міністром Мечиславом Липецьким, і вони обговорюють дане питання. В тому же тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році була створена спеціальна комісія із числа французьких, польських та єврейських дипломатів. Дана комісія мала визначити реальність переселення польських євреїв на територію Мадагаскару. В склад даної комісії входили Маріус Муте, Мечислав Лепецький, представники Міжнародної асоціації євреїв Леон Альтер та Шломо Дик. Після даної експедиції, точніше візиту на територію Мадагаскару, Мечислав Липецький заявив, що в рік можна туди переселяти сорок-шістдесят тисяч польських євреїв. Натомість Леон Альтер та Шломо Дик заявили, що не більше двох тисяч. Проте в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Липецький заявляє, що питання щодо виселення євреїв на Мадагаскар в активній фазі розробки. А в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році розпочинається війна. Адольф Гітлер, по суті, теж вирішив вдатися до даної ідеї та переселяти євреїв на територію Мадагаскару. Але він хотів переселити всіх євреїв Європи, а не лише польських. Але через поразку морського флоту Німеччини, а саме Крігсмаріне в битві за Британію, дане питання відпало, так як постали проблеми з транспортуванням євреїв на даний острів. А згодом Мадагаскар захопили антигітлерівська коаліція. Згодом відомий польський історик Едвард Гегілевич стверджував, що якби наприкінці тридцятих років вдалося хоча б частково реалізувати даний план, то більшість євреїв можна було би врятувати від Голокосту. Слід згадати, що виселення польських євреїв на Мадагаскар стосувалося також території Західної України, яка на той час входила в Польську Республіку, а саме Галичина, Волинь та Західне Полісся. Не менш цікавим фактом історії України є те, що українці, по суті, ніколи не мали власної української етнічної влади. В часи Київської Русі правлячою династією були Рюрики. Самі вони були варягами, тобто скандинавами, нині якими є данці, норвежці, шведи. Князь Олег, Ігор, Святослав, Володимир Великий, Ярослав Мудрий та інші були варягами. Починаючи з Ярослава Мудрого, Рюрики активно вступають в династичні шлюби з іншими монархіями Європи. В результаті Данило Галицький, для прикладу, уже мав в собі шведську, німецьку, польську, грецьку кров. Навіть серед представників козацтва, а саме кошових отаманів та гетьманів, знаходився іноземний елемент. Слід згадати те, що в списку кошових отаманів ми можемо знайти таких людей, як Суган П'ятигорець, який був черкесом за національністю, Микола Ружинський, який мав литовське походження, Максим Гулак татарського походження, Іван Брюховецький, його опоненти вважали поляком, Іван Сірко. Самого Івана Сірка королі Речі Посполитої у своїх листах називали шляхтичем і вважали його батьком Войтиха Сірка. Також був серед кошових отаманів молдаванин Трохим Волошанин, поляк Олексій Білець. Також серед кошових отаманів можна знайти росіянина Олексія Єремеєва. Петру Калнишевському також приписували польське походження. Серед перших козацьких гетьманів можна знайти поляків, як Самуель Зборовський, Кшиштоф Ничковський, Кшиштоф Кремський. А Тихін Байбуза взагалі мав походження від самого Чингісхана, тобто Темуджина. Тарас Трясило був татарином. Саме найцікавіше – це походження самого Богдана Хмельницького. Йому часто приписують мазовецьке походження, тобто польське. Сам прадід Богдана Хмельницького носив ім'я Венжик Хмельницький. Саме ім'я Венжик є польським, а не русинським. Також слід відмітити цікаві факти з біографії Богдана Хмельницького, те, що він був на службі в коронних гетьманів, як Станіслав Жолкевський та Станіслав Конєцпольський. Він підтримував реєстрове козацтво, яке підчинялося польським королям. Але найголовніше слід відмітити той факт, що Богдан Хмельницький очолив повстання козаків в тисяча шістсот сорок восьмому році, лише після того, як йому спалили хутір, тобто коли посягнули на його власність. Звичайно, Хмельницький звертався в польський сейм, щоб покарати кривдників, але йому там відмовили. Тобто Хмельницький вдався до бунту тільки після того, як посягнули на його власні інтереси. До того він не переймався важким становищем русинів, тобто українців. Але все одно Богдан Хмельницький рахується в історії України національним героєм. Також польське походження мали і наступні гетьмани, як Іван Виговський, Павло Тетеря, який походив із роду Мошковських. Батька Івана Мазепи звали Адам Стефан Мазепа, а його мати була полькою Марина Мокієвська. Також слід відмітити про національне походження автора першої конституції, а саме Пилипа Орлика. Сам Орлик походив із чеського роду Орлики Делезіски, а матір його звали Ірена Малаховська, яка була за національністю полькою. Проте нема чому дивуватися, що серед кошових отаманів та гетьманів знаходяться поляки, татари, литовці, росіяни, так як в той час Гетьманщина була між Османською імперією, Річчю Посполитою та Московським царством. І, відповідно, Кожний гетьман чи кошовий отаман в певній мірі відстоював інтереси когось із власних гарантів. Слід не оминати увагою першого президента Української Народної Республіки Михайла Грушевського. Сам його рід походив із Чигирина. Проте батько Михайла, а саме Сергій Грушевський, в царстві польському, яке входило в склад тодішньої Російської імперії, активно викладав та пропагував російську мову. Також Михайло Грушевський ще до початку Першої світової війни в своїх працях зазначав, що Україна має бути на засадах автономії, але в складі Російської імперії. Тобто він не бачив, по суті, незалежної української держави. Тому в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Михайло Грушевський зволікав з універсалами і в перших трьох тільки передбачав автономію в складі Російської імперії, яку на той час очолював тимчасовий уряд на чолі з Олександром Керенським. Лише після перевороту більшовиків Грушевський на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в четвертому універсалі все ж таки проголошує українську незалежність. На жаль, був втрачений дорогоцінний час, а саме з березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого по початок тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Саме за цей час можна було сформувати українську армію. Навіть кубанські козаки, які були елітою тодішньої царської армії, були готові стати на захист української держави. Також кілька мільйонів українців служили в царській армії і були загартовані в боях Першої світової війни. Проте Грушевський заявляв, що Україна – це мирна держава і вона не збирається ні з ким воювати. Проте пан Михайло забував, що створити державу – це півсправи. Потрібно ще відстояти її право на існування в руках зі зброєю. Також слід згадати про першого президента Західноукраїнської Народної Республіки, а саме Євгена Петрушевича. Самі Петрушевичі мали білоруське походження. В дев'ятнадцятому столітті на території Галичини Петрушевичі були священнослужителями. І ще до того вони були москвофілами, які підтримували ідеї Російської імперії. В незалежній Україні перші два президента Леонід Кравчук та Леонід Кучма, хоч і були етнічними українцями, але вони були представниками колишньої радянської номенклатури та мали певний проросійський характер. Четвертий президент України Віктор Янукович мав білоруське та російське походження, а п'ятий та шостий президент мають єврейське походження.
Єдиним, хто був справді етнічним українцем та мав чітку проукраїнську позицію, був третій президент України, а саме Віктор Ющенко. Можливо, відсутність справжньої української національної влади є однією із тих головних причин нещастя українців. На цьому всім дякую та підписуйтесь на мій канал.